Доброго дня, діти! Сьогодні у нас понеділок, і сьогодні ми з вами проведемо заняття з природи. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це все те, що нас оточує, і при цьому не створене руками людини. Природа буває живою та неживою. До неживої природи належать вода, пісок, каміння, сонце, місяць, зорі. До живої природи належать люди, тварини, рослини, птахи, риби. Тобто усі ті, хто росте, живиться, розвивається, дихає. Предмети ж неживої природи, вони не можуть ні рости, ні дихати, ні розвиватися. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Жива та нежива природа». Я буду вам показувати картинки, а ви будете визначати, жива це природа чи не жива. Скажіть, ця тваринка як називається? Так, правильно, це тигр. Він належить до живої природи чи неживої? Як ви гадаєте? А давайте подумаємо. Тигр, він дихає? Так. Розвивається, росте, живиться. Отже, він належить до? Правильно, до живої природи. Що зображено на картинці? Так, правильно, це дерево. Дерево називається дуб. Скажіть, він належить до живої чи неживої природи? Так, я гадаю, що він належить до живої, тому що він також росте, живиться. Що ви бачите на картинці? Так, це сонечко. Скажіть, сонечко належить до живої чи неживої природи? Так, правильно, він належить до неживої природи, тому що він не має змогу рости, живитися, дихати. А тут що ви бачите? Так, це риба. Скажіть, риба належить до живої чи неживої природи? Правильно, до живої, тому що вона може дихати, вона росте, вона пересувається та живиться. Що зображено на малюнку? Це пустеля, пісок. Скажіть, будь ласка, а пісок належить до якої природи? Живої чи неживої? Правильно, неживої. Давайте повторимо. До живої природи належать ті об'єкти, які мають змогу дихати, розмножуватися, рости, пересуватися. А до об'єктів неживої природи належать ті об'єкти, які не дихають, не розвиваються, не дають потомство та не пересуваються. Подивіться уважно на картинки. Що ви там бачите?
Ви бачите там дерево, кущ та квіти. Як це можна назвати одним словом? Одним словом, діти, ми можемо назвати рослини, тому що дерева, кущі та квіти належать до рослинного світу. Давайте кожного розглянемо окремо. Це дерево. Дерево називається каштан. Ми можемо його зустріти на нашому майданчику в дитячому садку. Давайте розглянемо, з яких частин він складається. У нього є що? Коріння, стовбур, гілочки, листочки та квіти. Та ось такі плоди у вигляді маленьких каштанчиків. Розглянемо кущ. Цей кущ називається калина. У куща калини немає стовбура. І взагалі у всіх кущів стовбура немає. У них є, і зразу йдуть від коріння гілочки. Їх багато. Ось вони. Також у куща є листочки та ось такі плоди, ягідки, ягідки калини. І квіти. Ці квіти, діти, називаються хризантеми. У них є також стовбур, листочки та пелюсточки. Давайте з вами розглянемо ці, два, ці дві картини і скажемо, чим же вони схожі. У них є коріння в обох, у них є гілочки, ось вони, у них є листочки зелені, і у них є плоди. Тут у нього каштанчик, а тут є ягідки калини. Давайте розглянемо, чим же вони відрізняються. Подивіться уважно на дерево. А тепер подивіться на кущ. Подивіться, у дерева один товстий стовбур. Так? А у куща відразу йдуть гілочки від коріння. Так? Скільки стовбурів у дерева? Так, один стовбур. А скільки у куща? У куща немає, так, стовбура. У нього що? Багато гілочок відразу йде. Також вони відрізняються ще чим, дітки? Вони відрізняються розміром. Подивіться, дерево яке? Дерево велике, широке, а кущ який? Він низенький, так?
Отже, скажіть, чим же вони відрізняються? Що є у дерева, але немає у куща? Так, правильно, це стовбур. Сьогодні ми з вами дізналися, що буває жива та нежива природа. Скажіть, будь ласка, дерева, кущі та квіти відносяться до живої чи неживої природи? Так, правильно, до живої природи. Тому що вони що? Вони ростуть, вони живляться, вони що? Вони дихають та розмножуються. А як ми назвемо одним словом дерева, кущі та квіти? Правильно, це рослини. Молодці, дітки, ви були дуже уважними. Зараз я пропоную вам подивитися відео та пограти в гру «Жива та нежива природа». До побачення, малята!